Так одразу зараз їх побачите.
Хто працює на російському телебаченні, окрім Скабєєвої і Соловйова, усіх тих, хто говорить казна що, але в принципі їх потрібно ще знати і слухати просто зараз для того, щоб розуміти, а про що там в Кремлі думають, які, що вони хочуть вкласти в голову нового росіянам. І цього разу погрози пролунали вже не на адресу України навіть, а на адресу Казахстану. Так, рашистський політолог Дмитро Дробницький заявив, що русських там багато і найбільший кордон у Росії саме з Казахстаном. Так, Дробницький вважає Казахстан наступною проблемою для Російської Федерації. Він переконаний, що у цій країні можуть відбуватися нацистські процеси. Послухаємо.
Ну, слушайте, давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине.
А граница у нас там сам, самая, самая протяженная граница.
И русских там много, и территории там, извините, и Семипалатинск там, и, и, между прочим, и ядерное топливо для всего нашего Росатома тоже там.
И мы ее. И практически неохраняемая.